Виникає питання, якщо тільки п'ять відсотків е, таких в нас людей, які в чомусь, можливо, не злочинці, а просто неакуратні, просто некомпетентні головні бухгалтери, е, то чому ж перевіряється сто відсотків? І друге, е, з точки зору схем і того, що багато нам е, є праці ламати ці схеми. Аграрний сектор. Наш голова О Д А проводив велику нараду минулого, минулого тижня, в четвер це було, коли збиралися аграрії, казали про проблеми. Легковий автомобіль на сьогоднішній день не є для нього обов'язковий технічний огляд. Тобто технічний огляд прибрали. Сам власник відповідає по всіх своїх зобов'язаннях і є ще обов'язкове в нас страхування відповідальності.
За технічний стан.
Виявляється, що аграрій, фермер, наприклад, чернігівський фермер, в якого є чотири чи п'ять там одиниць техніки, для них є техогляд. При цьому джип їде із швидкістю сто сорок кілометрів на годину і техогляду не потрібно. А е, комбайн чи трактор їде там сорок тридцять кілометрів на годину, і їм техогляд потрібен.
Дев'ять, дев'ять, дев'ять кілометрів.
Е, є продовження і відповідь на це питання. Виявляється, що, як казав Віктор Леонідович, побудована монополія на такий техогляд для сільськогосподарської техніки в Україні. І, е, власне, якщо взяти кількість одиниць сільськогосподарської техніки в Україні, кожний рік в якусь фірмочку одну, яка визначена, е, стикаються, стікаються десятки, можливо, сотні мільйонів гривень. Тому, якщо відповісти на ваше питання прямо, ми знаходимося в процесі на сьогоднішній день, ще небагато часу пройшло, але внутрішнє розуміння і внутрішня готовність з нашого боку, з боку підприємців, жити прозоро, вона є, і більше того, ми будемо заставляти всіх грати по правилах, по закону.